Всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі, і сьогодні я хотіла би підбити підсумки весни і поділитися всіма книжками, які я прочитала за ці три місяці. І тут не буде рейтингу, тут буде просто в рандомному, напевно, порядку всі книжки, які я прочитала. Загалом я прочитала десять книжок. Початок весни у мене вийшов трошки краще, ніж кінець насправді. І давайте розберемо все, що тут у нас є. А почати я хотіла б з Олексія Жупанського «Серце весни. Відьма з околиці». Це друга частина циклу «Колесо року». Перша – це «Осіннє заціпеніння», яке я теж прочитала, просто проковтнувши. Друга частина мені сподобалась набагато більше. У мене тут, бачите, мільйон стікерів. Ну, не мільйон, але все одно, ладно, вони є. Ця історія розповідає нам про хлопця на прізвисько Малий, який втомився від того, що його батьки постійно сваряться, і пішов до відьми для того, щоб це змінити і якось виправити всю ситуацію, і вони перестали. Але, як ми знаємо, всі потойбічні створіння і відьми, зокрема, вони вимагають якусь ціну, яку малому доведеться заплатити. Паралельно з цим ми будемо слідкувати за тим, як приходить весна, коли починається, коли весна вступає і отримує свою повну силу для того, щоб повноцінно зайняти своє місце після зими, як це відбувається, яку роль у всьому цьому відіграє церква, комунальники, працівники ЖЕКу і так далі. І це, якщо ви читали першу частину, то в цілому ця дуже мало буде відрізнятись, тому що все так само чудова, цікава, іноді доволі складна мова Жупанського, яка міксується з таким вуличним простим суржиком, на якому говорять головні герої. Дуже цікава історія, знову ж таки, закулісся всіх справ, да, які відбуваються у нас. І це дуже цікаве поєднання такої химерної прози, магічного реалізму. І я з нетерпінням чекаю на інші частини цього циклу. Я так розумію, загалом їх буде тут всього чотири, ну логічно. І я, якщо чесно, планую осіннє заціпеніння перечитати а, восени. Ну і, власне, напевно, весною я теж буду перечитувати «Серце весни». Нарешті я прочитала невеличку драму. Я її взяла здебільшого через те, що багато людей порівнюють невеличку драму з містом, і невеличка драма перемагає в цих змаганнях. Але, якщо чесно, мені місто сподобалось набагато більше. Так, я розумію всі переваги невеличкої драми, але суто, по моїм відчуттям, місто мені якось залетіло більше, тому що написати такого героя, як Степан, треба ще вміти. Невеличка ж драма трошки більша, вона охоплює більшу частину того життя, суспільство, воно показує нам місце жінки в тому суспільстві, місце, де чи було там місце коханню, як вона працювала, якийсь їхній побут, як все відбувалося, що було доволі цікаво бачити, відслідковувати якісь соціальні взаємодії. Окремо хочу виділити мову Підмогильного, бо пише він просто нереально гарно. Бо такі слова, як лабораторія, пляни, вона йшла на посаду, хоча ми звикли до вона йшла на роботу. І насправді цікаво, чи це дійсно мова тодішньої сучасності, чи це мова трошки старого зразку, якщо можна так сказати, до зросійщення, тому що деякі слова, наприклад, такі як біохемія, звучить набагато логічніше, якщо перекладати зі слова chemistry англійською. І от я би хотіла дуже дослідити це питання, звідки це все береться, бо читати це було неймовірно приємно, і я отримувала величезне задоволення від кожного слова. Читаючи Підмогильного, ти максимально занурюєшся в той світ. Читаючи Підмогильного, ти знаходишся поруч з персонажами, особливо тут. Давайте не будемо згадувати місто, бо там ми не дуже хотіли знаходитись. Але от в невеличкій драмі мені вдалося перенестись прямо в цей світ, зануритись в ту епоху і, напевно, прожити цю історію разом з Мартою. Загалом рекомендую, але все ще порівнюючи місто і невеличку драму, місто для мене на першому місці. Хоча насправді ці два твори, ну, нема сенсу порівнювати, бо вони геть різні. Наступна книжка – це «Поза межами болю». Цю книжку читати було <laughs> дуже і дуже боляче. Назва каже сама за себе, і читаючи її в школі, у мене не було таких відчуттів, бо, звісно, я не розуміла, про що я читаю. Так само я і зараз не дуже розумію, ну, бо я на собі не відчувала того всього, що там було, але насправді події, які відбуваються тут, тепер нам трошечки ближчі, і через це це було читати дуже і дуже боляче. Якщо ви плануєте, то будьте готові, що це може розбити вам серце і вам треба буде якийсь час відійти від цієї історії, тому що назва, знову ж таки, попереджає, це не я романтика, де найбільший клікбейт в історії української літератури, бо ми думаємо, що там романтика, якщо, звісно, нічого не знаємо про цей твір. Тут назва говорить сама за себе, Осип Турянський нас не дурить. До речі, зверніть увагу саме на це видання від видавництва Стилет і Стилос. Воно Воно ілюстроване. Тут така от краса. Всередині також дуже гарні ілюстрації. А проілюстрував цю книжку ветеран російсько-української війни, військовослужбовець сімдесят другої О М Б Р Руслан Любинський. Що робить цю книгу дуже цінною, тому що проілюстрована вона дуже і дуже гарно і талановито, як на мене. Да-да, я прочитала перші дві книжки Літопису Сірого Ордену, це Тенета війни і Аркан Вовків. І ой, як же це було добре! Я залишила наостанок третю. Я відтягую той момент до останнього, тому що я не хочу, щоб ця історія закінчувалась. Настільки, наскільки мені сподобалось, і такі різні емоції у мене виникали під час прочитання, що це неможливо забути. У Саші є дуже хороше відео по першій і по другій частині, де вона розбирає і розказує про них без спойлерів, тому зверніть увагу, якщо ви хочете дізнатись про них трошки більше, ніж розкажу вам я, то ви можете перейти на її канал і подивитись там її відео. Іноді першу частину сварять за те, що вона така собі young adult, і якщо чесно, це правда, тут вона розповідає про хлопців, які починають свій шлях на стежці характерників. Тут у нас описується повністю обряд, як стати характерником, які випробування треба пройти, що треба вміти. Ми буквально з самого початку попадаємо на момент ритуалу такої собі посвяти. І ми одразу в цій химерній такій чудернацькій атмосфері і затамовуємо подих для того, щоб не налякати те, що відбувається зараз. І дуже, і дуже класний досвід побувати і стати частиною цього всього. Це, ця трилогія позиціонується як темне фентезі, і насправді під час прочитання першої книжки я задавала собі питання, а де ж тут, ну, де, де темнота, де темне фентезі тут? Але в якийсь момент розповідь іде, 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 ми слідкуємо за тим, що відбувається, а потім хоба! І вона дає тобі по голові саме отими темними, складними, моральними моментами. І такий, да, це воно, я розумію. На відміну ж від першої, друга частина набагато темніша. Буквально з перших сторінок ми занурюємось уже в складні ситуації, в складні вибори, в складні становища головних героїв. До речі, друга частина розповідає нам про тих самих же героїв, але, якщо не помиляюсь, через десять років, можливо, менше. Вони вже виросли, вони стали вже повноцінними характерниками, повноцінними членами ордену, і у них вже не просто проблеми малих шістнадцятирічних хлопців, а дорослі, серйозні проблеми, війни. Частина мене прям вразила, <laughs> особливо під кінець, я такого не очікувала. І насправді Це тепер одне з моїх найулюбленіших фентезі, які є, які я читала. І е, третя частина лежить, я її <laughs> намагаюся не читати. І я відтягую як можу, для того, щоб ще трошечки побути в цьому світі, і я, щоб я знала, що ну, ще не все. Бо коли я дочитаю останню книжку, це вже буде пройдена історія, перечитувати книжки я не люблю. І це буде для мене, мені здається, дуже важко, бо дуже полюбилась мені ця історія. До речі, мені прийшло нове видання від видавництва Старого Лева, і воно просто прекрасне. Чорні зрізи, шикарна обкладинка, софтач, вона дуже м'якенька. Просто подивіться, який форзац. Також через те, що я передзамовляла, мені прийшла листівка з підписом автора «Не займай». І я вже з нетерпінням чекаю на інші частини. До речі, якщо вам цікаво, то скоро вона буде на абук, і ви зможете її прослухати. Також, оскільки я знаю, вже на сайті видавництва Старого Лева можете купити електронну книжку і насолодитись в електронному форматі, якщо вам не підходить фізичний. Хоча, ну, краще купіть, ну просто подивіться, це просто неймовірно гарно. Воно має бути в кожного на поличці. І закінчивши з українськими авторами, давайте перейдемо до наукової фантастики. Як ви знаєте, вже прочитала «Путівник по галактиці для космостуристів». У мене тут є відгук, насправді додати мені нема що. Я докупила собі ще одну, і е, коли вже зберу всю частину, бо це не друга, я продовжу її читати, бо дуже класна історія, прям все було топчик, як я люблю, немає що додати, все ще шалено сподобалось. Зірки зійшлись, і я прочитала «Експансію». Я колись планувала міні-книжковий клуб, але його не сталося. Ми навіть з моїми друзями планували її читати одночасно. Читали ми її одночасно, але говорити так і не зібрались насправді, ну і ладненько. Якщо коротко, то клас. Це, в принципі, все, що я хотіла би отримати від наукової фантастики. Таке не занадто складне, як у Лема, який піднімає якісь філософські питання, змушує задуматись, подумати, як би ти вчинив, якщо ми говоримо про Соляріс. Це не Гіперіон зі складнющим вигаданим світом. Тут у нас все просто. Навіть в анотації пишуть, що це гармонійне поєднання твердої фантастики, космоопери, горору, стильного нуар-детективу і бойовика. І насправді додати тут нема чого. Кни- книжка дуже сподобалась, планую скоро перейти до другої частини і продовжувати її читати.
В цілому у мене навіть зауважень немає. Я просто читала, <laughs> мені все було класно. Не було моменту, коли я така, м-м, ой, а що це я читаю, а навіщо? Все було топчик. От якось вона зайшла дуже легко, як в суху землю, як то кажуть. І загалом я її дуже раджу. Якщо ви хочете щось, щось доволі просте, без складних описів технологій, якщо ви не хочете розбиратись в якихось складнющих світах і вам не треба якісь серйозні питання, які піднімаються в науковій фантастиці, це, в принципі, те, що ви отримуєте. Вона дуже і дуже хороша і дуже мені полюбилась. В одному з минулих відео я розповідала, що придбала трилогію illuminae files Джея Крістофа і Емі Кауфман. І от я прочитала першу. Якщо е, ви не дивились мої старі відоси, чому? То е, ця трилогія складається з отаких от файлів, якихось роздруківок, е, листів, переписок і так далі. Тобто тут нестандартна подача. І коли я її починала читати, я переживала, що м, форма перевищить зміст, що в принципі і сталося, на жаль. Перше, що вдарило прямо мені в голову, це те, що це Young Adult. Не, не хочу я останнім часом читати Young Adult, він мені не заходить. Мені хочеться, щоб дорослі дядьки і тьотьки вирішували проблеми, а не п'ятнадцятирічні, ще як сімнадцятирічні, вибачте, тут діти рятували весь світ. От цим мені сподобалась насправді експансія більше, тому що там якраз оці дорослі ігри. Може, просто тридцять дуже близько, і мені хочеться вже таких, як я, людей читати в книжках, а не малих. Не відчуваю я себе не сімнадцять, що мені зробити. Але загалом, якщо прибрати форму цього всього, ці всі переписки, то і, і якщо б книжка була написана просто як звичайна, то ну, історія насправді на трієчку. Дуже банальна, дуже передбачувана. І не було для мене цього вау-ефекту. Вирішила подивитись відгуки на Goodreads, що взагалі про неї кажуть, і дуже багато коментарів було таких, що я ніколи не читала наукової фантастики, і мені дуже сильно сподобалось. І от я згодна, тому що якщо ви ніколи не читали чогось подібного, якщо ви не хочете одразу щось складне по типу Гіперіона, то оце буде прекрасно. Вам буде дуже легко, там немає якихось складних слів, навіть англійська тут не складна, тому що здебільшого тут це переписки, а якщо тут якісь документи складні, то ну, словник нам в поміч ще ніхто не відміняв. Google Translate. За хорошого, чим я можу похвалити цю книжку, тут доволі цікаво були подані динамічні сцени. І коли я читала деякі моменти, я прям така, а, ого, так, я прям відчула цю напругу, я відчула цю динаміку, яка відбувалась, і от таким способом було дуже цікаво передати динаміку, але В кінці я її прям мучила вже, не знала, коли ж вона закінчиться. Хотілося мені пошвидше вже перейти до чогось іншого. Подивимося, як мені будуть друга і третя частини. Наскільки я знаю, друга і третя частини будуть відбуватися у цьому ж всесвіті, але вже з іншими персонажами. Сподіваюсь, цим іншим персонажам буде більше вісімнадцяти років, і мені не доведеться уявляти, що їм насправді двадцять п'ять плюс. Загалом, якщо вам треба щось легесеньке, прям от, щоб просто проскакати цю книжку доволі швидко, вам цікава ця подача, звісно, беріть, ви розважитесь. Більшого іноді від книжки і не треба. Просто найперше, що мене підбило, це Young Adult. Ну, от, так сталося з Young Adult, не йде він мені. Загалом, книжка читабельна, як на мене. Також е, у нас нещодавно в кінотеатрах, ну як нещодавно, пару місяців тому, вийшов Мікі севентін з Робертом Паттінсоном, що, в принципі, було знято по книжці Мікі Севен. І я її прочитала. Тут теж зі мною дуже злий жарт зіграла анотація, тому що там написано Енді Вейр, watch out, це конкурент Енді Вейра. І я така, хорошо, якщо це конкурент Енді Вейра, давайте подивимось, що там, це ж має бути тоді на рівні. І оце очікування зламало мені все, тому що я ж чекала, коли буде цікаво, коли нарешті буде смішно. У Енді Вейра дуже непоганий гумор в його книжках. Але цього не сталося, і якось історія пройшла повз мене сухо, вона була якась дуже коротка ніби, і ніби за цей час нічого не відбулося. Фільм, насправді, я так і не подивилась, хоча кажуть, що фільм набагато краще за книжку, що рідкість насправді. І, можливо, я його подивлюсь, книжка на трічку, я їй, здається, три її поставила. І знову ж таки, якщо вам хочеться щось дуже віддалено схоже на Енді Вейра, або вам треба підготовка для того, щоб прочитати Енді Вейра, от Мікі Севен підійде. Не знаю, не конкурент він йому, як на мене, а просто легенька, проста історія, якось вона повз мене пройшла і нічого особливого я для себе, на жаль, не знайшла. Я її теж мучила. Ну і останнє, про що я хотіла б сьогодні поговорити, це «Бідолашні створіння». В Тіктоці у мене є цілий відгук про цю книжку. Вона викликала в мене дуже багато емоцій, які були доволі суперечливі. Ця книжка нам розповідає про історію. Щас. Ой, блядь, щас чихну. Алергія. Цю історію називають таким, таким собі переосмисленим Франкенштейном, іноді сучасним Франкенштейном, бо вона розповідає нам про історію Годвіна Бакстера, який створив жінку з мозком немовляти. Що загалом одразу дуже спірна, як на мене, історія. Я їй не поставила <laughs> жодну оцінку взагалі, ніяку, тому що я не можу з цим змиритись. Як на мене, якби там не було мозку немовляти, а просто була б жінка, яка з самого початку пізнає цей світ, було б цікавіше і нічого б не змінилось. Навіщо було її робити дитиною, для мене незрозуміло і, ну, трошки неприйнятно. Що дуже цікаво в цій історії, це, це її побудова. Автор виступає тут як редактор цієї історії, бо він десь там знайшов цю книжку, цю розповідь, і він, трошки її відредагувавши, випускає її як самостійну книжку. І якщо ви далі про неї нічого не хочете знати, то не дивіться. Тут не буде якихось сюжетних спойлерів, але я буду більше говорити про структуру книжки, і, можливо, там буде трошки спойлер, тому я вас попереджаю. А можливо, тут от якісь так, поставлю текст, картинки, щоб ви могли піти. Я думаю, у вас було достатньо часу. Не хочу спойлерити нікому. Коли у нас закінчиться основна історія, власне, цю основну історію нам показали в фільмі, залишається ще сто п'ятдесят сторінок, і коли я дочитала, я така, а що? А що, що далі? Це треба читати чи ні? А далі нам докладається до цієї історії лист самої Белли Бакстер, яка розповідає свою версію історії. І у нас є можливість прочитати два пова і порівняти їх. І іноді я прям читала, і я поверталась назад для того, щоб подивитись в основній історії, як це було. Дуже багато було неспівпадінь. Ми тут маємо, насправді, два ненадійних оповідача, тому що е, кому довіряти, ми обираємо ми самі. Про цю книжку можна дуже-дуже довго говорити, дуже довго можна сперечатись, що, які аргументи за, які аргументи проти того чи іншого оповідача, тому що насправді я згодна в більшості з Беллою. Деякі моменти, про які вона говорить, не співпадають з оригінальною історією, ну, з основною. А про деякі моменти в основній історії вона не говорить загалом. І от я би хотіла з кимось сісти і обговорити цю історію, дуже треба її брати на якийсь книжковий клуб. Якщо ви не знаєте, яку книжку взяти, то ця прям дуже підійде. І в кінці, що найцікавіше, сам автор виступає як посередник між цими двома оповідачами. Він розповідає, наприклад, що цього дня в такому-то, такому-то році цей корабель не відходив. Цієї п'єси такий-то, такий-то день не було показано, або навпаки вона була, або вона була в інший день, або там якісь звуки, які чули або не чули, що це було. І е, у нас є можливість прям проаналізувати абсолютно всі ці три історії вже по факту, да, і е, вибрати ту, в яку ми віримо.
І нам хочеться вірити. І це насправді дуже цікаво, і цим ця книжка для мене була би визначна, і я би її пхала всім, якби не оцей от мозок немовляти. Ну, не знаю, ну воно мені <laughs> взагалі ніяк, я проти. Я протестую проти цього і не можу. Не можу. Хоча книжка класна. Якби не було цього, я би просто вам її пхала зараз отак в обличчя. Читайте, будь ласка, <laughs> вперед, бігом зараз читайте. От, загалом, ну, оце от єдине, що мене смущало. І фільм, до речі, дуже класний. Фільм знят топово. Лінзи, оці всі, кольорокор, костюми, Емма Стоун, яка зіграла прекрасну нагороду, якусь отримала Оскар, якщо не помиляюсь, можливо, ні, я не слідкую. Хочете для себе нових відчуттів, вот. Ви не пошкодуєте, ну, прям було добре. Ну і це загалом все, що я прочитала. Сподіваюсь, я не забула про жодну книжку. Наразі я читаю «Ритм війни», нарешті, Брендона Сандерсона. Читаю його англійською, тому що я втомилась від проблем у нас з перекладом, і тепер я буду максимально намагатись читати англійською, особливо щось від видавництва ка ес де. Тому що, ну, я втомилась гадати і думати, чи ця книжка буде з хорошим перекладом, чи ні. З англійською таких проблем не буде. І я майже дочитала «Аутсайдера» Стівена Кінга. Теж дуже подобається, але про це поговоримо вже, коли я дочитаю і в наступному якомусь відео. Дуже дякую, якщо ви дійшли до цього моменту. Розповідайте, які книжки за весну прочитали ви, чи згодні ви з моєю думкою стосовно тих чи інших книжок. Я, як завжди, буду рада прочитати. Мені завжди цікаво і до нових зустрічей!